Всім доброго дня! Вас вітає Музей українських старожитностей. І ми вирішили започаткувати ще одну рубрику про характер людини. Це така, знаєте, психологічна, з психологічною ноткою рубрика. Я знаю, що багато людей це любить. І психологи не просто сидять без діла, вони підмічають, записують, роблять тести. І от сьогодні ми поговоримо про дуже цікаве спостереження психологічне. Воно пов'язане із фруктами і з тим, як пов'язана наша любов до якогось того чи іншого фрукту чи ягоди з нашим характером. І почнемо ми із мого улюбленого фрукта, тому що я найбільше в світі, найбільше в житті обожнюю груші. Я б їх їла, відпочивала, а потім знову їла, їла і їла. Все, що з грушами, обожнюю. Просто груші обожнюю. Варення грушове моє улюблене. Ну, вертаємося до нашої теми. Вибачте, що жую, але це по темі. Ті, хто найбільше полюбляють груші, це не я придумала. Кому дуже треба, в коментарях можу надати ссылочку, де багато цих психологічних тестів. Я про цей тест знаю ще до народження інтернету, щоб ви собі так знали. Люди, які обожнюють груші, по-перше, дуже добрі. Це по-перше. Характер у них, знаєте, вони легкі на підйом. Вони не злопам'ятні. Вони здаються трошки дивакуватими. Тому що вони такі, знаєте, все віддам, зі всім поділюся, щирі аж до неможливого. Тобто і з душі розкажуть усе, і поділяться з тим, що є. Ну, а насправді отакий характер. Груші полюбляють веселуни. Груші полюбляють сміхотуни. Груші полюбляють люди з легким характером. Наступне наше відео буде про інший фрукт чи овоч. І, можливо, тоді ви знайдете щось про себе. А ще ті, що люблять груші, вони дуже терплячі люди.
Вони абсолютно витримують все, що їм дарує доля. Ви знаєте, оце я розказую, я оце читала, все про мене. А все сходиться. А від того я продовжую любити груші ще більше. Зараз не пропустіть сезон грушок. Вони ну, це просто, просто казка. Хай на мене не образяться любителі цитрусових, ананасів, бананів. Я люблю груші. Хто зі мною, хто в моїй команді. Всіх люблю. Всі, хто не в моїй команді, їжте те, що вам подобається. Але не забувайте в сезон з'їсти пару грушечок. Можливо, після цього ви станете хоча б на пару годинок веселуном і людиною з легким характером. Іноді це так потрібно в нашому житті. Всіх люблю. Слава Україні! Миру всім нам!